Хей, йоу, мої любі друзі! З вами я, Оріон, і сьогодні ми походу в незвичному лісі. А себто це, так би мовити, міні-проходження TerraFirmaCraft. Я трошечки дізнався про цей мод більше, дякую одному песику. Е, і виходить як? Я, коротше, дуже загорівся цим модом. Ну, так, це мод. Оце все це мод. Просто він все перероблює. І я захотів якось зняти його. Ну, отак, просто захотілося і по- по- побавитися з такою міні-рубрикою, типу Minecraft але. І, коротше, будемо вивчати цей світ по-новому. Добре. Так, як я знаю, для початку треба зробити палки. Взяти палки, шматочок самородної міді, дивний камінь. Я вже брав тут камні. Добудьте перший камінь з глибин світу, що розпочати свій шлях. Підніміть самородок металу з поверхні землі. Ого. Ну, це класно. Поки що будемо збирати. А, я не взяв, не брав мод Jade, але окей. Так, поглянемо. Обробка каменю. Що можна зробити? Угу. Себто робимо ось так. І виходить... Ні, стоп. Не так. А, треба тут отак зробити. Окей. Поняв. А, так, ось так. Ага, ось так. Кам'яний вік. Ура, наша перша, це перша сокира зараз буде. Так. Е, ось у наша перша сокира. Ура! Так. Спробуємо вирубати це дерево. І воно дуже важко рубається.
Five minutes later. Two hours later.
Знаєте, я передумав щось. Для початку давайте зробимо а, нам ніж. Як я знаю, він готується ось так. Ось о, лезо кам'яного но, е, ножа. Ось у нас кам'яний ніж. І, як я знаю, можна отак зробити. Пошук матеріалів. Зріжте траву ножем, щоб отримати солому, необхідну для крафту та будівництва. Е, в принципі, прикольна штука. Так, це клімат. Угу. Це у нас, е, що я можу їсти? Це е, який день? Окей. Ось воно. Починаємо. Вступ, вогонь та багаття. Ага.
Багаття, колода та палички. Окей, це у нас що? Це гілка, але нам треба колода. Ага, це трохи важко. Ну, давайте візьмемо, не знаю, ме, е, ні, н- ніжик свій і почнемо шукати щось. Лопата і... Вона у нас тепер є. Що можна зробити з лопатою, я не знаю. Так, тож, я зараз подивлюсь, що у нас тут є. Руда. Е, загалом, як я знаю, е, трохи, так би мовити, дивився про цей мод. Е, нам потрібно взяти, знайти десь глину. Глина — це прям, ну, те, що нам якраз треба в цьому е, доісторичному світі. Це що? Ні, це камінь. Моховий, походу, камінь. А це у нас кролики, коровки, все як завжди. Е, гнила плоть. Ну що ж, окей. Ех, красиво тут, але лячно. Дуже лячно. Прям дуже. Мене безпокоїть лише гнила плоть. Тому що що тут могло прогнити? Напевно, скоро ми дізнаємось, можливо. М-м. Які ж прекрасні зорі тут. Не хватає лише розуміння, що тут робить. Так, я вже бачу, тут якась е, штука є. Цікаво. Не, це просто... Це просто камінь. Так, ну я тут не бачу мільйони зомбі. Зате я можу сказати точно, що я е, зробив е, прекрасний висновок, що тут є справді дуже красиві зорі. О, стоп, це що? Ну? Та ну. Знайдіть глину. Та ну. Невже? Сподіваюся, скелети тут не бігають. Обожнюю цю фізику. Я реально чую, десь тут та й бігає скелет.
Так, раз. Ну, я сподіваюсь, я сподіваюсь, цього вдосталь. А кращим варіантом, напевне, буде посидіть тут. Нарешті. О, лісоруб. Ну, в принципі, все. А, тож, треба десь оселятися. Рекомендую десь, напевне, попробувати. Не знаю. Мені подобається подивити... Ну, мені хотілося б подивитися десь біля річки, можливо. От. Десь неглибоку печерку, можливо, якусь. М. Треба, до речі, буде переглянути, що, що взагалі а, є по, ну, по роботі виходить самого terrafirmacraft, тому що я не знаю, типу, я не дуже, я не дуже пам'ятаю, як воно працює, але я знаю, що воно, ну, що це дуже така потужна така ігра. Ну, як ігра, вона скоріше не ігра, а сама виходить сам мод, <laughs> як я повторював, і виходить, це не дуже така легенька збірочка. Тю, чому я завжди кажу збірочка? Добре, ми тут, не знаю, що це за місце, але а, тут. І нам, напевно, треба буде дуже багато соломи. Добре, жартую, не кінець. Так, раз, два, три. І вроде отак. Давай, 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 давай. Дідько. Треба три палочки. Я зробив з гілок. Так, раз, раз, два, три. Та йо-моє. Раз, раз, два, три. Раз. Є! Ух, йо-моє. Так. Угу. Яскраво жовтий, потім форму. Ага. Треба, напевно, чимось підтаплювати її.
Ммм, це було помилкою моєю. Я щось таке думав, що воно буде таким. Окей, ну поки що хай палає. Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають і так далі. А тільки проблема в тому, що в цьому світі немає навіть пожарок, щоб ми-, щоб мені допомогти. Зато в мене є, так би мовити, мій лу-, найлучший друг, з яким я зараз буду полювати на рибу. Де ці риби? Клас. Ну, в принципі, ем, я думаю, що краще я все ж таки буду тут десь селитись. Думаю, кращим варіантом мені буде почати все ж таки селитися прям, селитися по- по-новому. От. В принципі, найду глину і остальне. Нічого страшного ж не станеться, так? Ех, я вже якось сумую за Майнкрафт Шепом, за звичайними летсплеями, а не оцим всім. Бо напридумував я собі зробити таку приколюху. Загалом, якщо це відео набере там, не знаю, як зазвичай п'ятдесят лайків, чи ск-, ні, які п'ятдесят лайків, ага, намріємося. Десь хоча б одинадцять чи десять лайків, тоді я буду, так би мовити, продовжувати грати в terrafirmacraft, знімати. От. Так. Що ж, так, посіємо, напевне, помідорчики. І що? Це що? Та ну. Кавун! Ну все, життя когось. Так, ну це ж кавун, друзі, ви що? Це що? Квітуча папороть. Та що це за звуки що?
О, а це що? Це... О, це насіння кавуна. І ще й це його... Бакла... Це його кабачка? Та ти що? Ну, все. Тепер у нас ще й папороть є. Поки що буду працювати над тим, чим є. О, йо-моє. Але це справжній куш. От чесно. Що не кажи, але воно того вартувало. Та ну, цілий стак. Капець. М. Можливо, і тут що- Я не знаю, мені треба багато дерева просто. Ні, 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 знаєте, я, напевне, поки що передумав. Білки нарешті. Нарешті ми поїмо білок. О, горох. Окей. Стільки м'яса. А я не можу його взяти. Так, в будь-якій ситуації, якщо це не моє місце знаход перебування, тоді стане моїм, чом би ні, бо я майже нічого там і не селив. Нічого не селив, ну, максимум це. Що це в біса було? Я в буквальному сенсі зараз перелякався, ну, якщо без матюків. А, все ж таки це мій. Е...
Не треба, будь ласка, мене лякати. Я вас прошу. От просто давайте я зараз зроблю нарешті. Я не хочу лякатися кожного разу цього, цього, цього звука. Мені хочеться плакати. Гаразд. Ем... Ні, ну це реально вже не смішно, будь ласка, перестаньте. Так. Ну і давайте сюди. Ем... Солома. Е, колоди. Підпал. Просто підпалю <laughs> цілодобово. І ось це. Ну, в принципі, все. Чесно, мене трохи це дуже... Ну, як трохи? Мене дуже це сильно лякає. Угу. Кусочки гарбуза. А я можу їх посадити? Ні. А якщо так? А що далі тоді з кусочків гарбуза можна зробити? Варене варення з шматочками гарбуза. І кучу-кучу всього. Капець. Прикольно. <laughs> А, тільки не прикольно ось це. Який жах. І довго воно, типу, так буде. Чим мені тепер займатися? Не підкажете, панство? Руда, метал, виплавка. Окей. Місце для відпочинку. Жартую, таке солом'яне ліжко – це примітивне ліжко, яке можна використовувати для того, щоб поставити спаун, але спати ніч не... Щоб зробити ліжко з соломи, покладіть два тюки соломи поруч, а потім класніть праву кнопку миші великою ж сирою шкірою. А це середня. Ну, типу, може...
Ну, давайте спробуємо. Може і таке сканає? Ні, не сканає. Тоді що, якщо просочена середня шкіра поскроблена, далі оброблена гнилі, оброблена е, шкіра, далі папір, далі всяке інше. Чесно, настільки, так, ну, от на таке я навіть не розраховував. Я замахався. От чесно, нас, ну, я досі в кам'яній ері. В принципі, по мені видно. Але я знаю, як розвиватися хоча б плюс-мінус, бо в мене є книга. Ех, можна сказати, якщо б не ця книжка, я б не знав би, що робити. Думаю, поки воно оце готується, мені треба буде довго-довго чекати. А чекати це буде в наступній серії. Думаю, я знайду, що, чим зайнятися. Що ж, дякую за перегляд. Дякую, що ви були тут, були зі мною, попробували цей новенький формат для мого каналу. Е, ну, формат Minecraft, е, який я буду проходити не, не як летсплей. От, якось типу такого. Е, дякую за перегляд. Поставте лайк, там підпишіться на, тар- на телеграм-канал, на цей канал. Е, я в телеграм-каналі постю всякі приколи, там, не знаю, показую мемчики, показую котиків, показую там е, інформацію щодо відео, роблю пояснення, що воно там таке. І просто ви можете порозмовляти зі мною. А ще я можу вам просто трошечки по-, попрос-, попросити вас, щоб ви трошечки, задан-, можливо, задонатили, можливо, підтримали просто. Ну, просто якщо захочете підтримати, але у вас немає грошей, можете написати коментик. Е, бажано від, не знаю, там, напишіть як, якесь слово, яке захочете. Е, в принципі, м-, е, там, не знаю, давайте сьогоднішнє слово помідор. Ось. <laughs> Е, як це буває в людей всяких, що кажуть в якомусь, з якоїсь частини відео, що треба написати в коментарях, що ви додивилися це відео. От сьогоднішнє слово помідор. Ем, тому так. Дякую за перегляд, дякую, що е, вже зробили хоча б щось для цього е, канала. Ви супері, с-, супері, <laughs> суперські. Дякую вам. Е, до нових зустрічей і бувайте!